Дивіться, у нас фактично з вами є два таких великих блоки нашого життя. Це накопичувати кошти і виводити кошти з нашого портфеля. Фактично, ці дві стратегії, вони направлені на максимізацію. Коли ми накопичуємо капітал, наше завдання накопичити якомога більше грошей для нашої майбутньої пенсії. Коли ми виходимо на нашу пенсію, у нас вже цей капітал сформований, нам хочеться максимізувати ту суму, яку ми безпечно можемо з нашого портфеля виводити, тобто наш відсоток виводу коштів. Скажіть, будь ласка, як на вашу думку, який етап є складніший? Що важче, накопичувати кошти чи витрачати? Якщо накопичувати, ставити одиничку, якщо витрачати, то двійку. Тепер дивіться, уявіть, якимось чином ми з вами накопичили все-таки той завітний мільйон доларів, або там через фондовий ринок, або десь ми там запустили стартап, зробили якийсь екзит, і от у нас є мільйон, і ми вирішуємо виходити на пенсію. Глобально у нас є дві стратегії витрат. Перша стратегія – це фікс плюс інфляція, і друга стратегія – це відсоток від портфеля. Що значить фікс від плюс інфляція? От уявімо, є мільйон доларів. І ми от кажемо, ми будемо виводити з портфеля кожен рік по п'ятдесят тисяч доларів плюс інфляція. Цю модель, цю модель ми використовуємо в iPlan. Тобто у нас там, коли клієнти заповнюють, там, скільки вони пенсії хочуть, вони вказують якесь число, яке базується там на їх витратах, ну і це число потім індексується на інфляцію. Є другий підхід, який е, відносний. Тобто ми завжди виводимо відсоток від портфеля. Наприклад, там у нас є портфель мільйон доларів, виводимо звідти п'ять відсотків. Портфель виріс там до мільйон двісті, виводимо п'ять відсотків з мільйон двісті. Портфель схлопнувся до п'ятсот тисяч, виводимо, значить, п'ять відсотків з п'ятсот тисяч. Обидва ці е, такі е, методи, вони мають свої переваги і свої недоліки. Яка перевага у фікса? Ну, це зрозуміло, в нього є прогнозований cash flow. Тобто вам, як людині, досить зручно планувати там свої витрати, свій стиль життя, тому що ви розумієте, що ви там щороку, незалежно від обставин, п'ятдесят тисяч зі свого портфеля забрали. Але в цього підходу є велика проблема. Е, Проблема яка? Е, Вона така двохстороння, да, двохкомпонентна. У вас можуть гроші або закінчитися, або ви помрете просто на купі грошей. Я от назвав труліардером. Дивіться, є такий інший підхід, це відсоток від портфеля. Його перевага в тому, що вам грошей вистачить завжди, але е, нестабільний cash flow у вас буде. Це основний з ризиків. Тобто ви не можете, наприклад, прогнозувати, що точно у вас буде п'ятдесят тисяч доларів. Це тут також можна запрогнозувати. Ось дивіться.
Компанія Vanguard проводила досить цікаве дослідження. Тут я даю лінк, можна буде пройти, ознайомитися, де вони, в принципі, проаналізували, що впливає на ставку, яку ми можемо з нашого портфеля забирати. І вони виділили чотири великі категорії. Це час, який ми перебуваємо на пенсії, це розподіл активів, тобто те, наскільки наш портфель є волатильним, це чутливість до зміни витрат, це те, про що ми говорили на минулому слайді, є там люди з нечутливою структурою витрат, є з чутливою. І ступінь прийняття ризику – це те, наскільки ми готові там мати катастрофу на кінці. Наприклад, там ризик, що нам не вистачить коштів до нашого до життя, там п'ять відсотків або десять відсотків, або нуль відсотків. Тобто, скільки людина готова прийняти цього ризику, від стільки залежить і сума. І комісії, дивіться, комісії під час витрат – це капець як важливо. Чому? Тому що ви, наприклад, коли маєте якусь ставку, там три з половиною відсотка, наприклад, або чотири, або там п'ять, або сім, ну неважливо, то комісія, вона буде суттєво різати цю суму. От уявіть, що у вас є мільйон, ви там вклались в який портфель, в якийсь портфель, який вам дозволяє п'ять відсотків виймати на своє життя, але комісія там ваших і ті еф-ок там і, і, або інших е, якихось транзакційних витрат, вона сукупно там складає піввідсотка від вашого капіталу. Це вже означає, що ви будете виймати на себе не п'ятдесят тисяч доларів, а сорок п'ять тисяч доларів. Я вам нагадаю, що портфоліо Visualizer, він не рахує ваші ці комісії, тому фактично це якби те, що вам треба ще додатково обрахувати. Бачимо, да, що п'ять тисяч доларів можна просто в рік втратити на комісії. Ну, не втратити, а менше мати змогу знімати для того, щоб вам вистачило коштів. Якщо от загально подивитися, що впливає взагалі на те, скільки пенсії ви будете мати. Ну, такий от дах над всім цим – це сума капіталу. Звісно, все інше рахується від суми капіталу. Тобто, чим більше ви накопичите на пенсії, тим фактично більше ви можете мати під час фінансування, да, своєї пенсії. Далі, друге, що впливає, це рішення щодо цього капіталу. Тобто, що ви хочете, що ви обираєте. Ви будете капітал в нуль спускати, тобто рухатись там по Safe Withdrawal Rate, чи ви будете цей капітал лишати, тобто по пі ві ар рухатися, чи ви будете шукати якийсь компроміс, тобто, наприклад, там витрачати капітал, але щоб половинка там залишилася. Це впливає безпосередньо на те, скільки в рік пенсії зі свого капітала ви будете мати. Але зауважу, що якщо ви рухаєтеся по Safe Withdrawal Rate, тобто спускаєте ваш капітал в нуль, то враховуйте ризик довголіття, да? Враховуйте те, що ви можете пережити ваш капітал. Якщо ви порахували собі пенсію там до вісімдесяти п'яти, накиньте ще собі декілька років про, про всяк випадок, тому що, ну, жити, доживати останні роки без капітала буде досить неприємно.